Крізь морок, сцена 1, кадр перший, Янкіна Людмила.
Фільм «Крізь морок», на мою думку, надзвичайно важливий саме тому, що він покликаний впровадити якусь просвітницьку функцію для того, щоб люди краще розуміли, з якими складнощами і викликами зіштовхуються люди, в яких є діти з розладами аутичного спектру. Такі сім'ї не можуть спускатися в укриття через те, що дитина дуже складно сприймає цей процес. Вони опиняються в стані особливої загрози. Батьки таких дітей не лише зіштовхуються зі складністю, коли їхня дитина реагує на різноманітні звуки, а й з нерозумінням суспільства про те, як приймати таку дитину, як поводитися з нею, яким чином ця дитина може реалізувати свої можливості. Фільм «Крізь морок», він покликаний ознайомити людей з тим, що є сім'ї, які особливо вразливі до процесу війни, до російської агресії, до звуків. Ми хочемо передати через фільм, через історію Анатолія Левченка, через досвід його сина Артема про те, наскільки важливо підтримувати такі сім'ї, наскільки важливо, щоб вони почувалися підтриманими, і також, щоб кожен з нас максимально підтримував такі сім'ї.